Всім привіт! Почав я, значить, робити йожики. От, взяв такі от заводські, щоб зняти з них розміра, подивитися взагалі, як вони до чого, як вони зроблені. Нарізав отаку от полосу. Там її, не знаю, дев'яносто з чимось сантиметрів, точно не знаю, не міряв, вийшло метр, почав гнути. Вийшло то, що то забагато. Я думаю, десь дев'яносто п'ять сантиметрів, десь отак. От, тут нарізав трубу кольца наперед. От тут зняв заводський, подивитися, як ще йде. Тут, значить, виходить от такі от полоси йдуть. Ну і тут труба тридцятка йде. І тут всередину вставлена просто пластмасова трубка, наприклад, така, як от йде, там, не знаю, як на воду йде, на утеплення, от таке, от така трубка йде. Отак от виглядає заводський. От, тут я вже один пробний зробив, там нарізав вчора матеріалу трошки, заготовок, і сьогодні от вже один пробний зробив. Отак от в мене вийшло, така ж сама труба, все так же само. Ну, діаметр гнув рукою, в принципі. Ну, я би сказав, вийшло майже кругло, майже рівно, там то таке. От, тут, значить, вставив таку от пластинку, тут ще просверлити треба буде. Тут от пообварював, воно, звісно, не вийде так, як зі заводу, все рівненько, але так як то між картоплями ходити, то взагалі фігня. Отут от, щоб бачили, отут має бути чуть-чуть виступати. От зараз покажу, для чого то. Воно має виступати, щоб отут, отут от буде така чашечка, і в ту чашечку, наприклад, буде заходити. Або навіть якщо я, наприклад, чашечки такої немає, я просто візьму якусь там, не знаю, там якусь шайбочку чи щось таке, от підставлю і так от зроблю. От. Вийшло в мене отак. Тут сюди вставлю, правда, теж таку пластмасову, напевно, тут двадцятка сюди війде з води. Тут вже пообварив, єдине, що ще ось ці трубки обварити, отут. Тут вже все обварено. З цієї сторони не буду варити, так як і так дуже багато електродів йде. Воно, я думаю, що тут не відлетить. Був би, звісно, полуавтомат, то все робилося би набагато-набагато швидше. От, йожики вирішив робити сам, сам, так як вони зараз дуже дорогі. Можна сказати, щоб купити, мені здається, комплект йожиків, то є тисяча двісті, так три штуки. Грубо кажучи, виходить сто баксів. От, купили От такі от підгортачі, типу культиватор і так далі. Отут от на цьому вони їздять. Отут замість ось цих плужків будеться чіпляти ось ці йожики і по картоплі їздити. Так, поварив я, значить, ті от оськи. Зараз покажу. Тут от оце є заводська зі заводу. Взяв брата там от заводські їжаки ось ці. І заказав, не заказав, ну коротше там отакий от метал. Він мені врізали його трошки довше, ніж заводське, то краще там опускати буде, якщо треба. Вот, як тут, значить, зварив. Я отак от приклав і приблизно суто тут щось приклав. І так приблизно поставив і поварив під яким кутом. Я навіть не знаю, як це розказати, як це показати. Покажу отак от, наприклад. От. Наприклад, отак от рівно. Воно чуть-чуть дивиться бока, можете замітити, чуть-чуть доверху. Тепер отак от перевертаю. Воно дивиться отак от приблизно. І тут отак. І отак тут. Коротше, можна сказати, що воно має такий кут, і воно чуть-чуть так вігнуте. Можна зараз побачити, що воно чуть-чуть так доверху. От, не знаю, як об'яснити, якщо хтось буде робити, саме краще це візьміть в когось заводське, ну і потім більш-менш ви вже зробите. Хоча можете і отак. Тут видно, що края чуть-чуть загнані доверху, там прям чуть-чуть майже незамітно. З деяких кутів наоборот виглядає, що воно вниз загнуто. Наприклад, якщо так от дивитися. Але якщо поставити рівно, воно чуть-чуть вверх загнуто. От, значить, три штуки. Так, я тут шайби наварив замість тих пильників. Тому що в заводських все так же саме зроблено, то що ті пильники, але воно і так, і так пісок буде залітати. Просто, наприклад, там раз на сезон взяти туди, набити солідолу, наприклад, та якось буде їздити. Розмір, значить, тих. Розмір, значить, у нас тут є двойка. Двойка і тут у нас іде от, двадцять на сорок. І заводська така ж сама. Це теж зі заводу, там де їх роблять. Наскільки я знаю, в магазині така одна планка вже просверлена. Вона тут має бути просверлена, щоб вам їжаки не обламало. Хоча б чуть-чуть всверлено всередину. В, в магазині, наскільки я знаю і чув, одна така стойка коштує десь триста п'ятдесят гривень. Три штуки, коротше, до тисячі.
Отак от вийшло, нарізаю, значить, кусочки тут арматури. Катанку не буду брати, є такі от всякі погнуті всякі куски арматури, з того наріжу. Там на заводському п'ять, п'ять з половиною сантиметрів, отак от більш-менш так врізано. Я ріжу всі по п'ять сантиметрів. От. Заводські. Не отак от виглядає, навіть п'ять сантиметрів от де-не-де є. В принципі, навіть за великі п'ять сантиметрів. Але я думаю, я їх ще чуть-чуть підгострю, якраз буде добре. От тут ті, що я зробив, зараз то все понарізаю, понаварюю. От, але я думаю, що можливо буду робити, наприклад, тут рівне і отут отак от чуть-чуть, скажімо, в бік буду давати ще якісь маленькі, скажімо, по два, по три сантиметра і тонші. От у мене є якась така от катанка зі стелажа. От, порівняно з тим. Думаю, її ще попробую нарізати, може воно буде більше переривати, тому що я пробував заводськими ось цими. Ну, ними треба швидко їхати, я швидко їхав, але вони ну так собі. Один крутиться, один не крутиться через те, що тут все вплотну. Саме краще робити на підшипниках, але їх там треба буде дуже хороші пильники, щоб туди не попадало. Саме краще, як зроблено, тут і пластикова трубка, але просто тут все впритик, в мене чуть-чуть, от як можете бачити, зараз покажу. От. У мене тут можна рукою отак от. Туди раз на сезон солідолу набити і буде добре. От тут от такі от шайби, гайки. Заводських ідуть от такі от великі шайби. От воно виглядає отак от. Закриває. Ну, все рівно туди пісок потрапляє, тому сенсу їхати купляти нема. З того, що було, є. Єдине ще докупити контргайку, щоб дві було, наприклад. Ну і в мене плюс до того зроблено отут з тої сторони. Тобто воно, коли буде їздити, наприклад, там з'їдати за сезон мені отут. Тому що виходить так, зараз покажу. Виходить отак, я зробив. Тут виходить саморобне, і тут виходить. І тут виходить як? Виходить отак. І що воно отут от їздить, скажімо, Шайба, і то воно у нас сидить на тому пластику, а тут воно впирається всередині. В заводському воно зроблено все на виліт. Я думаю, так буде краще, тому що воно, наприклад, там, можливо, за сезон, за півсезону з'їсть тої трубки чуть-чуть. Потім можна просто взяти, викинути трубку, вставити нову, якщо, наприклад, буде метал об метал тертися і буде мішати. Взяв, врізав ще одну таку трубку. Звичайна пластикова труба на звичайну воду, може бути і на гарячу, там без різниці. От така от труба, з чого є, з того, з того і робіть. І собі можна легенько поміняти, якщо буде так система така погано працювати. Візьму просто тут або висверлю, або зваркою випалю, щоб воно було як в заводському наскрізь, наскрізь, та й все. Поки що буду пробувати тут. Зараз наріжу арматуру, понаварюю. Тут, от бачите, полосу одну різав наполовину, як воно вийшло. А якщо потім, наприклад, зробив з заводської такої полоси, ще якщо покрасити, буде взагалі як завод. От зараз дороблю, покажу вам все, як вийшло. От чіплю на трактор, як то все буде виглядати на заводському, як буде крутитися, чи не потрібно буде нічого різати. Покажу все детальніше. Я, значить, вже їжаки. Отак от вийшло. Можливо, ще буду тестувати, тоді вже буду бачити, може буду додавати ще так бік, ось сюди, отак, наприклад, буду стояти, щоб воно більше захвачувало. Але спочатку треба буде попробувати з цим, ну, а потім можна доварити. Вчепив я, значить, одного їжака, тут максимально підняв, тому що навіску треба підняти, а навіску не можу підняти, так як поламалася водяна помпа. От. Тут помпа, крильчатка, там розсипався підшипник, сальник ще нормальний був, але чогось підтікає і буду шукати там. Мотор тут, значить, ес еф сто вісімдесят вісім, і на нього в інтернеті я ніяк не можу знайти помпи. І мені здається, що вони що на двісті сорок четвертий, що на двісті сороковий шифінг йдуть одинакові, але я її зняв, буду пробувати їхати купляти, підбирати. От, значить, тут вчепив тимчасово одну тільки, підняв максимально, щоб подивитися, як воно що працює, отак от крутиться. Це з солідолу я ще не давав, потрібно ще туди набити солідолу. От. Ну і ось це. Отак. Ну, видно, що геометрія кольцо не ідеально рівне, але я думаю, то не буде ні на що влияти ось це кольцо. Головне, щоб воно обробляло картоплю. Ну, тут ще чуть-чуть підсунути, законтргаєте. Ну і буду бачити вже по тестах, коли буде це через пару місяців, можливо, тут ще буду щось доварювати. Буде видно по тестах. І Ось так от вийшли їжаки. Тут ось приварив. Теж варив все. Чіпиться, виставиться. Ну, я думаю, що я зроблю ще навіску, піднімлю. І візьму ще, поставлю дві штуки, щоб показати, як воно виглядає в зборі іменно три штуки і виставити під рядок, чи воно там не буде мішати один одному їжак і так далі. Хоча, по суті, би не мало, але все рівно краще виставлю. Ну і знімлю ще відео, як воно в загальному виглядає, виглядає в зборі. До речі, кому потрібно ось такий от, така от міжрядка, ось тут. Ось така от міжрядка, то можете писати в коментарі, дам контакти, де її можна купити за, ну, десь приблизно вісім тисяч. В магазині така коштує десь приблизно десять. Ми от купили за, не пам'ятаю, за сім з чимось. Тому, якщо комусь потрібна міжрядка, вона йде без їжаків, суто підгортачі. Підгортачі ось такі, от тут можна виставляти збоку. Десь приблизно вісім тисяч. Треба уточнювати, але кому потрібно, напишіть в коментарі, я скину контакти.